Спортивний куток у центрі міста у дворі на Галицькій встановили вуличні спортивні антивандальні тренажери. Вже декілька років старий майданчик не використовувався за призначенням, а тепер там встановили вісім новеньких тренажерів.
У місті реалізовується ряд проєктів щодо встановлення спортивних та дитячих майданчиків. Особливо бракує спортивної інфраструктури у центральній частині Івано-Франківська.
Центральна частина міста, як та окраса нашого міста, повинна мати не тільки, ну, певні споруди і певні розважальні заклади, а в першу чергу там, де можуть займатися діти, там, де можуть займатися підлітки спортом, фізичним вихованням і своїм дозвіллям, здоровим дозвіллям.
Тож на занедбаному спортивному майданчику у дворі на Галицькій виникла ідея встановити вуличні спортивні антивандальні тренажери. Усі роботи разом зі встановленням восьми тренажерів обійшлися в суму понад сорок тисяч гривень.
Є ідея облагородити цю територію, так як в центрі міста не вистачає от, власне, такого типу майданчики, є дитячі майданчики, а от спортивні, тренажерних їх не вистачає.
До речі, за останні роки у дворах Івано-Франківська вдалося встановити майже два десятки дитячих та спортивних острівців, а з врахуванням залучення депутатських коштів свободівців – понад сорок.